Зараз ми з вами подивимось на те, що запропонував рік тому нам законодавець. До довідника 78 кваліфікаційних вимог медичних працівників було запроваджено нову лікарську спеціальність лікар-хірург-дерматолог, яка викликала у нас з вами дуже багато занепокоєнь, обговорень, дискусій з приводу розподілу обов'язків між лікарем-дерматовенерологом, ну і, звісно, лікарем-хірургом, дерматологом. З огляду на те, що от ви бачите перелік, чим має володіти, якими методами лікар-хірург, що він повинен знати особливо, да? Це навіть косметологічну галузь затронуло. Не тільки лікарську, а й усі ті, хто займаються косметологією, теж били на сполох. Між тим, виникає питання дуже просте. Ось оте ж все те, що зазначено, що він повинен знати, да, чи має володіти навичками певними, чи означає це заборону для усіх інших лікарів чи фахівців у галузі косметології на вчинення саме таких дій? Це велике питання насправді. І вирішувати ми його будемо завдяки такій науці, яка називається логіка. Ну і якщо ми занирнемо до базових понять логіки, то є такі поняття, як співвідношення роду та виду. Мабуть, коли навчались, вчили, ну, будь-яка освічена людина розуміє, що таке співвідношення роду та виду. Наприклад, у нашій медичній галузі є лікарі. Да? Це родове поняття. Але є поділ лікарів за спеціальностями. Лікар-дерматолог-венеролог, лікар-педіатр, терапевт – це вид. Тобто співвідношення між лікарем та лікарем певного фаху – це співвідношення роду та виду. Тобто, якщо ми в законодавстві читаємо, що лікар має право чи лікар зобов'язаний, тобто це стосується родового визначення і стосується будь-якого лікаря, незалежно від фаху. Да? А якщо ми читаємо, що лікар-дерматовенеролог зобов'язаний, то ми розуміємо, що це не стосується педіатрів, це вимоги до виду. А якщо ми беремо, наприклад, подальший поділ, то є лікар-дерматовенеролог і дерматовенеролог дитячий, наприклад. Да? Тобто, по відношенню до загальної дерматовенерології як родового поняття існує два видових поняття.
Ну і так далі. Зрозуміло, да? Принцип співвідношення. Тобто все, що відноситься до роду, стосується будь-якого виду, який входить до цього роду. І так, давайте проаналізуємо, що ж насправді написано у довіднику. Це дуже цікаво, особливо з точки зору співвідношення роду та виду. Як ми бачимо, законодавець дуже постарався і дуже ретельно розписав, якими методами має володіти лікар-хірург-дерматолог. А те, що має застосовувати в своїй практиці методи лікар-дерматовенеролог, вкрай звужено начебто, да? Але це помилкове тлумачення, оскільки застосування сучасних методів профілактики, діагностики, лікування, реабілітації – це саме визначення роду. Розуміємо, да? Оскільки, наприклад, дерматоскопія – це що? Метод діагностики, да? Видове поняття будь-якої сучасної діагностики. Нема питань. Те, що у лікаря-дерматовенеролога не вказано такого виду діагностики, це не означає, що він не має права цього робити. Він застосовує сучасні методи будь-якої діагностики, що застосовується до його фахової спеціальності. Все. Нема питань, так зазначено. Це у вас визначення роду взагалі, а у нього перелічені тільки видові поняття. Певні видові. Патч-тести нема питань. Але що таке патч-тест? Це видовий вид діагностики. Нема питань. У нас теж є. Йдемо далі. Повинен знати. Ну це дуже добре, що він все повинен знати. Такий звичайний лікар-дерматовенеролог теж повинен знати сучасні методи обстеження, діагностики, лікування. У вас все це записано як род, а в нього це записано перелічення певних видових знань, співвідношення роду та виду. Знов таки є. Особливо цікаво, наприклад, що повинен знати, віднесли те, що навіть не відноситься до медичної галузі. Наприклад, свого часу я звертався до МОЗ щодо роз'яснення певних нюансів таких послуг, як пілінг, там, лазери та інше. І МОЗ мені відповів, наприклад, що це взагалі не відноситься до методів лікування. Це звичайна битова послуга, яку сьогодні надають в будь-якому косметичному салоні, навіть не лікарі. Тобто особи, які пройшли навчання в якихось курсів і не мають лікарського фаху.
І це дійсно так. Оскільки коли жіночка приходить і каже, зробіть мені пілінг, вона приходить не за медичними показами, це не лікування, це побутова послуга. Але, звісно, лікар має знати, як це працює, оскільки під час хімічного пілінгу, звісно, можуть бути опіки, невірне застосування методології, і ви маєте розуміти, з чим маєте справу, як це лікувати. Але це не обмеження в діях. Про те, що я кажу, і, тобто як це розуміти і застосовувати на практиці, дуже гарно зазначив Верховний суд України в цій постанові. Розбираючи кваліфікаційні характеристики, тобто структуру, як побудована цей наказ затверджений, він пише, що він складається з певних розділів. І ці розділи, вони не просто так існують. Вони побудовані за певною логікою і мають певне навантаження, яке треба розуміти. Вони завдання та обов'язки. І ваші, і лікаря-хірурга, дерматолога, що визначають конкретний зміст, обсяг і порядок їх виконання на кожному робочому місці. А встановлюються вони безпосередньо у посадових інструкціях. Тобто, коли ми відкриваємо довідник 78, це загальні вимоги, загальні, не конкретизовані. Але у кожному закладі охорони здоров'я, у кожного ФОПа може бути власна посадова інструкція, яка може відрізнятися від того, що написано в довіднику номер 78. І це прямо передбачено у самому довіднику 78 в загальній частині у вступі. А повинен знати знаходиться у смисловому зв'язку з завданнями. Для виконання певних завдань і обов'язків лікар, звісно, повинен щось знати. Тобто те, що написано у лікаря-хірурга, що він повинен знати, це не обмеження для інших у діях і у способах дій. Це лише необхідний об'єм знань для того, щоб він виконував свої завдання та обов'язки. Тому, коли там пишеться про лазери, ін'єкційні методи застосування косметології, да? Ботулінотоксини там прям зазначено в нього. Це не обмеження для усіх інших. Це виключно, що він має знати, а це дійсно необхідно знати, аби виконати свої завдання та обов'язки. Ось так це треба і розуміти. Тому я вам дякую за увагу.